Голово, шановні присутні, у нас планується провести засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, культури, освіти, молоді, духовності, фізичної культури та спорту та соціального захисту населення, праці, охорони здоров'я, сім'ї, материнства і дитинства. Із п'яти у нас, да, бо де список у нас? З п'яти членів комісії у нас є присутні три. Є присутні три, тобто кворум є. У нас відсутні Бровко Тетяна Валеріївна, Лелик Валентин Вікторович, присутні Оцабрик Олексій Дмитрович, Савлер Миколайович, Цибульський Олян Миколайович. Які є пропозиції? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно. Так, значить, на чергу денну нашої комісії виноситься. Це чотири питання, да, я так розумію? Чотири питання. Я швиденько зачитаю їх. Перше питання про виконання плану діяльності комунального некомерційного підприємства Врадіївська центральна районна лікарня за 2024 рік та затвердження плану діяльності на 2025 рік. Доповідач у нас заступник головного лікаря Врадіївська ЦРЛ селищної ради Рябець Любов Федорівна. Друге питання про виконання плану діяльності комунального закладу Центр надання соціальних послуг Врадіївської селищної ради за 2024 рік та затвердження плану діяльності на 2025 рік. Доповідач Блудєр Ольга Вікторівна, директор Центру надання соціальних послуг селищної ради. Так. Третє питання про виконання плану діяльності комунального некомерційного підприємства Врадіївського районний центр ПМСД за 2024 рік та затвердження плану діяльності на 2025 рік. Доповідач Боровицький Юрій Васильович, директор Врадіївського районний центр ПМСД селищної ради. Четверте питання про схвалення проекту договору співробітництва територіальних громад у сфері розвитку культури та туризму. Доповідач Гончаренко Ірина Юріївна, заступник селищного голови. Пропоную перейти до розгляду першого питання. Будь ласка, Любов Федорівна.
Є пропозиція звіт заслухати на сесії, а на даний момент, може, якісь будуть питання, то задати питання. Чи якісь питання два рази не слухати, по-любому на сесії придеться слухати.
Де?
Да, Оксана Миколаївна готова відеозвіт.
Розширений.
Да, буде розширений, вона готова.
Угу.
Вже практично готова цей звіт. Ну, кадрові вопроси ми вирішили, рішаємо на сайтах везде, які потрібні.
Угу.
В даний час
Всі звіти вже опубліковані.
і по сумісництву теж у нас збирається працювати. Так що потихонечку вирішуємо багато питань.
Угу.
Так, які питання є в членів комісії до доповідача?
На сесію.
На сесію винести, так?
Да.
Да? Поступила пропозиція даний проект рішення винести на розгляд чергової сесії. Хто за?
Ми голосуємо поіменним голосуванням, тому я називаю прізвище Оцабрик.
Ага, давай, давай.
За.
Сало.
За?
Цибульський за. Вибачте, що без ініціалів.
Так. Хорошо.
Так, за 3.
Переходимо до другого питання про виконання плану діяльності комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Будь ласка, Ольга Вікторівна.
Та ж сама пропозиція. Два рази слідкуємо рішення. Якщо є питання, будь ласка, можна задати, а так слухати.
Я не заперечую.
Послухаємо. Да.
Давайте послухаємо на
На сесію.
сесії.
Голосуємо, да?
Да.
Оцабрик.
За.
Сало.
За.
Цибульський за. За 3. Рішення прийнято.
Так, переходимо до розгляду третього питання. Про виконання плану діяльності комунального некомерційного підприємства Врадіївський районний центр ПМСД за 24 рік та затвердження плану діяльності на 2025 рік. Ігор Васильович, будь ласка.
Ігор Васильович, ви слухаєте.
Да. А от Ігор Васильович.
Це також розглянути дане питання, звіт заслухати на сесії.
Ви не наполягаєте на звіті зараз? Так, переходимо до голосування. Оцабрик.
За.
Сало.
За.
Цибульський за. 3 за. Рішення прийнято.
Так, переходимо до розгляду четвертого питання про схвалення проекту договору співробітництва територіальних громад у сфері розвитку культури та туризму. Ірина Юріївна, будь ласка.
На завершення етапу про співробітництво між територіальними громадами у сфері культури, розвитку культури та туризму, це між Врадіївською селищною радою та Кривоозерською селищною радою. Пропонується до вашої уваги схвалити проект договору про співробітництво. Це завершальний етап роботи комісії. Ми затверджували делегатів, склад комісії, які підготовили проект договору, узгодили. А тепер делегуємо, кожна із громад делегує своїм головам право підписати даний договір про співробітництво в сфері розвитку культури та туризму.
Угу.
Договір підписати селищному голові до 25 квітня 2025 року.
Є пропозиція підтримати та винести на розгляд сесії.
Оцабрик.
За.
Сало.
За.
Цибульський за. 3 за. Рішення прийнято.
Чергу денну ми розглянули. У кого які ще є питання, оголошення?